За підсумками першого півріччя 2024 року обсяг реалізованої промислової продукції за оперативними даними склав 2 мільярди 257 мільйонів або 104% до відповідного минулого періоду. Рівень середньомісячної заробітної плати за оперативними даними становить 17 тисяч 400 гривень, що на 19,8% перевищує відповідний показник минулого року. У галузі задіяно 28 підприємств щомісячної аналітичної звітності з чисельністю штатних працівників 5445 осіб. У порівнянні до відповідного періоду минулого року скорочення становить 16,6%. Протягом звітного періоду було працевлаштовано за направленням Центру зайнятості 118 осіб, в тому числі 41 особа з числа ВПО. На релоковані підприємства громади працевлаштовано 25 осіб, надано різні види компенсацій 30 роботодавцям Мукачівської громади. Станом на 1.07.2024 року, за даними Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, кількість зареєстрованих юридичних осіб у Мукачівській міській територіальній громаді становить 2972 одиниці, що на 137 юридичних осіб більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців становить 6120 одиниць. Протягом першого півріччя 2024 року відділом Центру надання адміністративних послуг міської ради надано 23 509 адміністративних послуг. Загалом мешканці громади та суб'єкти господарювання мають можливість отримати 501 адміністративну послугу. Протягом звітного періоду нараховано різних видів державних соціальних допомог 5050 особам на суму 127,3 мільйони гривень. Згідно програми додаткового соціально-медичного захисту матеріальну допомогу отримали 302 громадян на суму 6,1 мільйон гривень. На виконання заходів програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях видатки склали 8,2 мільйони. На безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям громади надано 5,8 мільйони гривень.